Загальний аналіз крові є базовим та високоінформативним дослідженням для визначення внутрішнього гомеостазу організму, що включає такі показники, як гематокрит – співвідношення рідкої частини плазми та формених елементів, еритроцити – їхня кількість та швидкість осідання, гемоглобін – рівень в крові та його розподілення по еритроциту, а також кольоровий показник – це співвідношення гемоглобіну до еритроцитів, та лейкоцити – оцінка їхньої кількості в крові та відсоткового співвідношення між різними диферонами. Отож, для кого його призначають? Вагітним жінкам та особи, які мали в анамнезі анемії. При запальних процесах для визначення імунного статусу організму та прогресування захворювання, а також для періоду реконвалесценції, тобто видужання пацієнта. Отож, які ж основні умови для того, щоб здати загальний аналіз крові? Обов'язково потрібно попереджувати пацієнта, що це повинно бути на голодний шлунок, тобто наче серце. Оскільки пацієнти дуже часто нехтують цією умовою, що призводить до порушення преаналітичного етапу, тобто хільоз. Хільоз – це явище підвищення фракції ліпопротеїдів, а саме хіломікронів, які іммобілізуються з кишківника та потрапляють через лімфатичні судини в кров до дозрівання. Ці фракції переносять молекули триацилгліцеролів, які є продуктами емульгації екзогенних ліпідів. Чим це є негативним фактором для інтерпретації досліджень? Хіломікрони створюють високу щільність крові, що перешкоджає потраплянню світлового пучка при спектрофотометрії, що ускладнює апарату підрахувати кількість популяції клітин та призводить до похибок в інтерпретації дослідження. Тому для достовірності проводять мікроскопію лейкоцитарної формули. Також підвищення фракції хіломікронів може свідчити про генетичний дефект ліпопротеїн ліпази, що потрібно підтверджувати іншими біохімічними дослідженнями.